Так, всім доброго дня. Огляд такого собі господарства. Це господарство моєї бабці було. Маємо в'їзд. Ось така кухня. Вона суміщена з хлівом. В хліву колись була корова і свині. А це літня кухня. Подвір'я. З другої сторони маємо такий хлів великий. Хлів з гаражом. Під хлівом погріб розташований. Ось такий хлівчик на кучу приміщень. Ось в цьому приміщенні теж окремо зараз нема світла, ну світло погане. Тут теж в цьому приміщенні є погріб. Ну і вихід на горище. Ну і тут коптільня. І такі всякі пристройки. Ну і город там доверху. А тут посередині якби подвір'я теж такий квітничок, можна сказати. Квітник. Тут маленька кухня, вірандочка і одна кімната, щоб просто готувати їсти. Тут ми маємо собі гойдалочку, ну і керниця. І оце от основна хата. Така велика, велика хата. Ну тут, як я вже казав, з цієї сторони город.
Ось і видно хатинку. Там вон з другої сторони вулики. Отаке дерева. Ось такий от невеличкий огляд подвір'я. Тут теж всередині квітник. І ось добре видно. Таке от подвір'ячко. Все всі в зелені. Ну ось так от. Всім гарного дня. Це хлів, гараж. Ще один хлів, там стояла ось там січкарня. Ну там були колись, там січкарня, а там колись були свині. Ось це такий квітничок. Ну зараз осінь і вже квітів немає. Ось це літня кухня. І також літня кухня поділена. А це хлів спарений з літньою кухнею. Тут колись були, трималися корови. Ну, ось там вище це вже основна хата. Така дорожка. Тут теж квітник. Так як є трошки перекосу, то сходи так виглядає з верхньої сторони.
Ось така, як видно, структура, наброска. Це робилось під трафарет. Кожний майстер вирізав собі з лінолеума трафарет, накладався на свіжий розчин. І відбивалось, такий малюнок відбивався. Ну, тут хата вже модернізована, стоять, видно, конвектори стоять, пластикові вікна. Ось такий вигляд має подвір'я зверху. А це вже з порогу вигляд. Яблунка, якій більше ста років. Видно хлів, і там коптільня і туалет з душем. Ось такі сходи. Ну, ось тут входимо до такої віранди невеличкої. Ще одна особливість, що ось тут є люк і під цією вірандою зроблений погріб. Ну, так як ним трошки незручно користуватися і є нормальний погріб, то він не використовується. Тут внизу таке якби приміщення. Ось так входимо з віранди. Ось тут така прихожа. Сама тепліша кімната, так як має тільки ось тут трошечки наружної стіни, там де вікно. Ось тут вхід в таку велику кімнату. Це все меблі, все старі меблі. І далі тут ця кімната, це якби кухня. Ось тут плита і груба. Ця груба опалює всі чотири кімнати. А там з цієї сторони це вже зроблено нове, це камін.
Такий камін. А ось з цієї сторони, тут зараз комора, але при проєктуванні тут мав бути санвузол. Якраз виділили таке приміщення. Вхід на горище. І таке приміщення було вже готове під ванну, під туалет. Ну а тут ще одна невеличка кімната. І ось ще одне двері. Всіх кімнат можна ходити по колу. Ось такий от будинок всередині. Двері з віранди до хати основної оббиті, скажімо так, теплоізоляцією, щоб менше втрачалося тепла. Літня кухня теж має такий візерунок. Ось там з тої, з тої сторони керниця. Ну і це собі гойдалка невеличка. Це видно віранда, яка висока, бо знизу погріб. Ось такі хліви. Це теж сестра розпис робила. Ось тут хлів з січкарнею. А це коптілка. А тут колись були свині, кури, літній вигул. І ось тут під хлівом є погріб так само. А тут всередині, ну, зараз не видно. Там за відрами є люки, щоб згружати картоплю. Зразу до, до погріба. Ось таке от подвір'ячко. Маємо ось таке подвір'я. Подвір'я досить велике. Вон з тої сторони хлів.